Підсилення на фронт. Три потужних пікапи, шістдесят F P V-дронів та три «Мавік три Т» передала Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Партію допомоги подвійного призначення спрямували на підрозділи Національної гвардії України.
Спорядження, яке буде слугувати для виконання завдань і на передовій, це F P V-дрони і мавіки, а також автомобілі, які будуть використані для забезпечення роботи мобільних вогневих груп на території області, захист неба, це групи, які працюють по шахедам.
Безпека і оборона – пріоритет громад нашої області, тож підсилюватимуть оборонців необхідним обладнанням і надалі.
Продовжуємо підтримувати безпосередньо і цей підрозділ, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, до речі. Ну, от, з моменту початку фактично війни Росії проти України. От, і дуже важливо, щоб все те, що ми сьогодні передаємо цим підрозділам, щоб воно дійсно приносило користь і було ефективно безпосередньо при виконанні бойових завдань.
Вже найближчим часом понад півсотні цих дронів будуть цілити по ворожій техніці і особовому складу росіян, аби наблизити перемогу України. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.